Російський ракетний комплекс «Орєшнік» тим часом начебто заступив на бойове чергування на території Білорусі. Принаймні, ну так повідомляють Міністерство оборони і оцієї республіки, і Федерації Росіянської. Опублікували оце відео показової урочистої церемонії, ви бачите його на своїх екранах. У Мінську додали, що нині білоруський особовий склад освоює нові райони бойового патрулювання. Це я сказав дослівно із величезною посмішкою на своєму обличчі.
Ну, власне, про ці переміщення, зокрема, будемо говорити з Сергієм Кузаном, це голова Українського центру безпеки та співпраці. Сергію, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю, Юлія, вітаю, Микита.
Я не дарма сказав про посмішку на своєму обличчі, коли казав про «Орєшнік», який кудись там заступив. Виправляйте мене, але чи не повинна така стратегічна зброя не десь під кущем маскуватись, десь там у ліску, а мати охорону навколо по периметру, патрулі, системи протиповітряної оборони, які захистять її від потенційних атак? А тут десь вивезли, ну, не знаю, під Мінську змішаний ліс чи куди там під Гомель. Ну, таке враження. І залишили. Ну, типу, хай гниє, хай стоїть. Що вони там освоюють? Як вам це виглядає?
Виглядає це абсолютно як спроба тиску, і тут вже навіть не на Україну, а в першу чергу на Європу. І, до речі, це якраз є частиною, тобто ось весь цей комплекс, тобто там ми побачили, ну, власне, ось ці машини, на яких і переміщується зброя, там, де машини також для персоналу, тобто, ну, в принципі, техніку забезпечення цього комплексу «Орєшнік». І дійсно, це є ракетний комплекс для ракет середньої дальності, тобто не малий, там починається відстань від 700 кілометрів і до 5500. Тобто фактично ми говоримо про територію всієї Європи. Так от, в продовження саме путінської риторики про те, що, мовляв, європейці хочуть війни, ми побачили якраз і демонстрацію цього комплексу «Орєшнік», причому так, щоби не можна було звинуватити Російську Федерацію, що буцімто вона є агресором, вона цей градус напруги підсилює. Отже, формально комплекс знаходиться на території Білорусі, на відновленій ракетній базі, яка знаходиться всього-навсього за 4 кілометри від державного кордону з Російською Федерацією. Ну, тобто, це на практиці це ні про що. Це фактично росіяни там оперують, росіяни здійснюють, ну, без них не відбудеться ні пуск, не те, що не пуск, обслуговування не відбудеться. І хоча формально він на території Білорусі, ну, але ми говоримо якраз про російський шантаж, причому Європи. І тут, звичайно ж, треба враховувати досвід України, бо Україна вже озвучила, що ми можемо його уразити, у нас є для цього розуміння, у нас є для цього спроможності, але За нашими західними партнерами залишається прийняття адміністративних рішень. Яким чином було створено цю ракету з допомогою західних компонентів, в тому числі і підсанкційних. І отже, Україна вже передала нашим західним партнерам весь перелік тих фірм, які забезпечували цими компонентами цю ракету, виготовлення цієї ракети. І отже, якщо ми говоримо про певну послідовність в санкційній політиці, ось вже цілих 19 пакетів санкцій, то отже, ми тепер і очікуємо від тих же таки західних наших партнерів накладення санкцій на ті фірми, ну, робота яких в результаті спричинилася до цієї ракети і, власне кажучи, до цілій європейській загрозі.
Але чому це «Орєшнік», а не знов ядерні ракети? Не працює більше ядерна лякалка?
Ну, ми повинні розуміти, що цей, власне, комплекс «Орєшнік» – це ж одиничний виріб, тобто їх всього-навсього кілька одиниць. І дійсно ну, ми вже розуміємо, що ось ця вся ядерна лякалка Путіна про те, що, мовляв, тут десь він випробує черговий Ярс, ракети шахтного базування або ж міжконтинентальні балістичні ракети. От все це нівельовано стійкістю України. Ми показали, що можна не боятися ядерного шантажу. Ну і, власне, тепер Путін через свого проксі, через Лукашенка вже намагається показати, що дивіться, все ж таки, окей, ви мене не боїтеся, але ж принаймні Лукашенко може по вам завдати ось такого ядерного удару вже ніби меншою ракетою. І хоча вона, ну, звичайно, не дорівнює міжконтинентальній балістичній, але і руйнування може спричинити великі. Я думаю, що світ, знову ж таки, європейські наші партнери, вони знову подивляться на реакцію України. І до того часу, поки не лякаємося ми, до того часу, поки не лякається президент, поводиться впевнено і каже, що робити в цій ситуації, ми знаємо, що робити, ну, до того часу і Європа може почуватися безпечно.
Давайте про ситуацію на фронті протягом 2025 року ще проговоримо, зосередимось на ній. Інтенсивність бойових дій зросла, тактика змінилась, наступ, який почався у жовтні 2024 року, оцей який великий, він триває і досі, і головною ціллю стала Донеччина. Впродовж року близько 80% всіх боїв відбувалось саме там. Зважаючи на ту динаміку ворожого просування і ту ціну, яку сплачують вони щодня для того, щоб просунутись на ті десятки метрів, інколи і кілометри, який може бути, ну навіть не так, перший квартал 26-го року, враховуючи динаміку, інтенсивність, стан справ, стан економіки Російської Федерації?
Ми досить окреслили такі великі критерії, тобто це і макрокритерії, і в тому числі критерії, які стосуються вже не просто війни, а цілої геополітики. Я лише хочу нагадати, з чого починався цей рік, і чи ці завдання на сьогодні виконані. І отже, ми зможемо тоді спрогнозувати, а наскільки ж свої ж завдання можуть здатні виконувати росіяни з допомогою своєї армії. Отже, рік починався із заяв Путіна про те, що 100% буде створена буферна зона, яка буде включати не багато, не мало половину всієї Сумської області, тобто от від півночі до півдня все це буде під росіянами, включно, до речі, з обласним центром, з містом Суми. До цієї ж таки буферної зони буде входити половина фактично Харківської області, вся північна частина і вся східна частина, і по Осколу, аж до самої Донеччини. Тобто так, щоб російські війська безпосередньо вже повторили свій успіх 22-го року, тобто стояли буквально на окружній міста Харкова і таким чином тероризували це місто, знелюднюючи його. Станом на літо, вже в результаті літньої наступальної кампанії, мала би бути взята уся Донецька і Луганська область. І станом на осінь мала би взята бути вже частина Запорізької області і загроза безпосередньо Запоріжжю. Про Херсон там все мало бути червона зона, тобто повністю знелюднений. Чи виконані ці завдання росіян? Ну, тобто саме під це готувалися їхні ресурси, і саме там вони прорекламували свою літню наступальну кампанію. Так от, не виконано. І зараз ми говоримо про те, що, скажімо, не 3, а 4, в минулому році 3 тисячі, в цьому році 4 тисячі. Але чи мають ці кілометри, бодай, ну, не те, що стратегічне значення, хоча би оперативне значення? От виявилося, що ні, такого не мають. І отже, за такою динамікою, якщо ми, ну, як Україна, як держава, втримаємо стійкість суспільства, стійкість наших інституцій, будемо підтримувати Збройні сили і забезпечувати необхідним кадровим, особовим складом, забезпечувати необхідними засобами для того, щоб Збройні сили могли нормально функціонувати, то за таких умов ані в першому, ані в другому кварталі жодне із цих завдань росіянам не вдасться виконати. Не буде захоплена ні Донецька область, ні навіть, до речі, і Луганська область, і ще не вся ними захоплена. Так, є символічні частини, але Луганщина все ж таки формально навіть тримається. І лише це є критерієм успішності будь-якої операції, яка починається із, ну, умовно кажучи, 50 тисяч плюс особового складу. А російська армія, зрозуміло, угрупування взагалі 700, близько 710 тисяч. Оце є їхнє угрупування.
Тому так, звичайно ж, ми перебуваємо в стратегічній оборонній операції, і в цій операції ми здійснюємо фактично розмін територій на сукупні втрати Росії, які на сьогодні, якщо в перерахунку на 1 кілометр, є вищими, ніж були в Радянського Союзу в часів Другої світової війни. Тому так, ми, ну, буквально знищуємо стратегічний потенціал Російської Федерації, буквально викидаємо її із провідних, в тому числі збройних країн світу, і все, що залишається росіянам, ну, як ми сказали, це десь брязкати вже навіть не міжконтинентальною балістикою, ну а вже такими одиничними виробами, як «Орєшнік».
Сергію, спасибі.
Дякуємо.
Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був у нашому ефірі.
Дякую.